Щодня лікарям обласної клінічної лікарні імені Мечнікова доводиться стикатися з дивовижними історіями. Наприклад, коли пацієнти з дуже тяжкими травмами чи захворюваннями завдяки волі до життя, яка підкріплюється підтримкою та турботою рідних і близьких людей, стають на ноги, одужують чи як мінімум продовжують жити і боротися, попри усі труднощі. Однак є і інші випадки, коли байдужість та відсутність елементарного милосердя призводять до того, що хворий просто здається. І таких випадків останнім часом, зазначають лікарі, побільшало.
Мы видим, что после самых банальных переломов, вот такой перелом шейки бедра есть у пожилых людей особенно. Если им не оказывать помощь, если не создать хороший домашний уход, как правило, эти больные погибают от пролежней, от застойной пневмонии, по сути, от недостатка ухода родными и близкими.
Зрозуміло, що відсутність уваги дуже часто відчувають люди похилого віку. Бувають і такі випадки, коли діти літніх пацієнтів відверто просять потримати їх в лікарні якомога довше, таким чином знімаючи з себе тягар догляду. З іншого боку, дуже часто абсолютно самостійно борються з хворобою і молоді люди. Існує і третя категорія – це ті пацієнти, які лишилися самі в силу життєвих обставин чи відносяться до соціально незахищених верств. Допомога їм – це головне завдання, яке поставили перед собою лікарі Мечніковського молодіжного руху. Так, лише за рік діяльності цієї громадської організації кваліфіковану допомогу змогли отримати ветерани і інваліди Великої Вітчизняної війни, воїни-інтернаціоналісти, ліквідатори аварії на ЧАЕС та їх сім'ї, люди з обмеженими фізичними можливостями та ті, хто не може самостійно пересуватися. Найближчими ж днями огляд зможуть пройти жінки, які зробили безпосередній внесок у перемогу над фашизмом.
Дорогие женщины-ветераны, хочу пригласить вас шестого марта в десять ноль ноль в консультативную поликлинику областной больницы имени Мечникова, где лучшие профессора медицинской академии, лучшие врачи областной больницы имени Мечникова, и в частности Мечниковского молодежного движения, врачи, лучшие врачи областного госпиталя инвалидов Отечественной войны проведут квалифицированный прием, окажут медицинскую помощь вам и помогут вам с консультацией и при необходимости назначения лечения.
Елеонора Сіндієва, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Заниматься, если.